Доброго дня, дорогі друзі! Я весь час приглядаюся до корінних канадців, намагаюся зрозуміти їх менталітет і національні риси. Чим вони відрізняються від нас, українців? Яка різниця між нашими суспільствами? Як їм вдалося досягнути таких успіхів? Хотів би пояснити це на реальних прикладах з життя, поділитися тими уроками, які я засвоїв у Канаді. Урок перший. Я чекав на здачу правил дорожнього руху в екзаменаційному центрі. Двері до кімнати, де здавали тести, були прочинені, і якась жінка щось підказувала молодому хлопцеві, очевидно, синові. До неї підійшла працівниця і зробила попередження. Та замахала руками, мовляв, я більше не буду, але залишилася стояти біля дверей. Через кілька хвилин хлопець знову щось тихо спитав маму, і вона відповіла. Тоді інший співробітник підійшов до хлопця і сказав, що тест для нього закінчено. Мама і син щось намагалися пояснити йому, але нічого не вийшло. Юнака покарали за незнання та за мамину підказку. Гроші за тест пропали, і йому доведеться знову їх платити. Це був один з перших уроків, які я засвоїв у Канаді. Коли сам здавав тест, то поруч сидів українець за своїм комп'ютером, але я не наважився порадитися з ним щодо відповіді, в якій сумнівався. Мій висновок такий. Канадці дуже законослухняні люди, вони дотримуються усіх інструкцій і законів. Не тому, що можуть бути покарані, а тому, що це у них у крові. Так їх виховували все життя батьки і суспільство, у дитсадку, у школі і на роботі. Тому раджу моїм співвітчизникам ніколи не порушити правил і законів Канади. Перш ніж щось робити, добре подумайте про наслідки. Урок другий. Чоловік, який нещодавно приїхав до Канади, розповідав мені про свою пригоду. Він попросив державного службовця пришвидшити видачу якогось документа і пробував віддячити йому і давав п'ятдесят доларів. Реакція взагалі виявилася неочікуваною. Він навпаки призначив мені отримання документа набагато пізніше, скаржився чоловік. Невже йому мало, дивувався чолов'яга. Він ніяк не міг второпати, що корупції як такої у Канаді немає. Може, вона десь і є, жартують канадці, але хіба на дуже високих верхах.
Моя порада українцям. Ніколи і нікому не пропонуйте хабарів у Канаді. Тут це не проходить і не працює. Урок третій. Для роботи у школі я мав отримати дозвіл з поліції. Поліція перевіряє, чи немає кримінального минулого або якихось злочинів у минулому. Я замовив цю послугу онлайн, заплатив, по-моєму, тридцять два долари і почав чекати. Мені відповіли, що у поліції немає моїх відбитків пальців, тому їх треба здати. Ті, кому за тридцять, за шістдесят звільнені від здачі відбитків пальців при виїзді з України. Мене підпирав час, бо треба було подати документ до школи. На найближчі дні на сайті поліції вільних дат не було. Тому я вирішив поїхати особисто на прийом без запису. Мої знайомі канадці підсміювалися з мене, і я навіть побився об заклад на пляшку шампанського, що здам відбитки без запису, і, звичайно, програв. Як не просив, як не переконував, що мені терміново потрібно, вже, негайно, і що я з України, поліцейська ввічливо і терпляче пояснювала. Вибачте, сер, це неможливо. Без попереднього запису вас ніхто не прийме. Все розписано по хвилинах. І дійсно, я бачу, як кожні п'ятнадцять хвилин за викликом заходили відвідувачі до різних кабінетів. Моя порада. Уважно читайте листи, які вам надсилають, умови прийому на державних сайтах, їх правила і дотримуйтесь їх. Самодіяльність не завжди увінчається успіхом або й зовсім не увінчається. Якщо там не передбачена жива черга, не намагайтеся йти туди особисто. Лише втратите час і гроші, як я, бо марно проїхався в інше місто. Урок чотири. Порада щодо живої черги. Канадці дуже шанують право на особистий простір. Нагадаю вам теорію Едварда Холла. Він розділив особистий простір навколо людей на чотири зони різного розміру. Це інтимна зона для сім'ї і домашніх тварин, особиста для друзів та знайомих, є ще соціальна та публічна зони. Остання доступна для всіх. Так ось, у публічній зоні не наближайтеся до сусіда у черзі самі чи вашим візком для продуктів ближче, ніж на дві витягнуті руки. Кажуть, це правило діяло у Канаді завжди, задовго до злощасної епідемії ковіду. Спочатку в магазинах я не звертав на це особливої уваги, поки мені не зробили зауваження. Канадка просто повернулася до мене, красномовно глянула на мій візок, і я все зрозумів без слів. Хоча, чесно кажучи, він був за півметра від неї.
Тепер я стою подалі і навіть почав не любити, коли порушують мій особистий простір. Не хитруйте з чергою, як це буває в Україні, щоб когось оминути. Канадці терпляче чекають і дуже дотримуються правил черговості. У них не прийнято намагатися пройти без черги. Урок п'ятий. Якось мені довелося поїхати зі знайомим канадцем на автосервіс. Власник оглянув авто, щось там порахував на комп'ютері, а потім назвав ціну – двісті сімдесят доларів. Мій друг сказав окей і заплатив. Я пізніше спитав його, а чому ти не торгувався? Там можна було і за двісті п'ятдесят зробити. Він так здивовано подивився на мене і сказав, що у них це не прийнято. Скільки сказали, стільки й заплатив. Власник С Т О теж був канадець. Як правило, канадці не торгуються, навіть на ринку. Торг доречний лише у разі великої покупки, коли купляється будинок чи машина. Тут моя порада неоднозначна. неоднозначна. З канадцями торгуватися не варто, хоча можете спробувати. З представниками інших національностей торгуйтесь, араби і китайці навіть це полюбляють. Урок шостий. На курсах англійської мови я розповідав, що бачив у парку негра, який виробляв трюки на велосипеді. Це було так класно. Викладач осудливо подивилася на мене і зауважила, що чорноскірих не можна так називати, це образливо для них. Я заперечив, що це нейтральне слово і ніякої образи тут немає. Я не расист, бо я справді не расист. І все ж вона попросила мене утриматися надалі від вживання цього слова, бо в Канаді воно неприйнятне. Треба казати афроамериканець. Це серйозна проблема для канадців і не порушуйте це правило ніколи, бо можете нарватися на звинувачення у расизмі і навіть на виклик поліції. Урок сьомий. В Україні я користувався такими чоловічими парфумами, як Chanel, Calvin Klein, Christian Dior. Залишки деяких взяв до Канади. Перший раз мої друзі подивилися на мене косо і промовчали, а потім порадили не користуватися одеколоном, коли йдеш до якоїсь установи чи у публічні місця. І тут я звернув увагу, що за жінками в Канаді немає того шлейфу аромату, як в Україні. Звичайно, це виглядає дико зараз говорити українцям про парфуми, коли йде війна в Україні. Вибачте мені, але це теж нюанс життя у Канаді. Після нашої перемоги українські жінки будуть пахнути найкращими духами.
Особисто я в Канаді парфумами вже не користуюся. Креми та лосьйони після гоління. Окремо хочу сказати за жінок. Високі підбори тут рідкість. Те саме скажу і про макіяж. Якщо побачите ошатну дівчину з макіяжем і на підборах, то швидше за все вона нещодавно приїхала до Канади. Через пару місяців вона викине туфлі з підборами і перейде на взуття з плоскою підошвою. А тепер чоловікам про жінок. В Україні ми звикли говорити жінкам приємні компліменти і хороші слова, навіть незнайомим. І завжди отримували вдячну посмішку. Це добра і гарна звичка в Європі. У Канаді з цим будьте обережні. Ваші добрі наміри жінка може розцінити як сексуальні домагання або посягання на гендерну рівність. Але я з задоволенням продовжую говорити компліменти українкам у Канаді. Вони мене до суду не потягнуть. Урок восьмий. У нас і у канадців різний менталітет у їжі. Ікрою вони не захоплюються, як ми, а також салатом олів'є. Вони не оцінять і українське сало з часником, бо це fat, жир. І не примушуйте їх до їди. На вечірках головне для канадців – це поспілкуватися, а не наїстися. З міцних напоїв вони віддають перевагу канадському чи американському віскі з содовою, а горілка хіба як екзотика, її майже не п'ють. Найбільше полюбляють вина та пиво. Пиво розходиться ящиками, особливо якщо має бути хокей. У Канаді люди рідко ходять у гості один до одного, хіба у велике свята, скажімо, Хеллоуін, і завжди приносять частування з собою. День народження в Канаді зазвичай скромний. Іменинник може запросити на домашню вечірку з напоями. Це буде кілька сортів вина, бутерброди з сиром, можливо, з червоною рибкою, якийсь легкий салатик чи два і все. Тебе, тобто, ніхто не збирається вас нагодувати. Канадці дуже виховані і ввічливі. Вони нескінченно говорять «вибачте», «sorry», «sorry». Ще канадці дуже усміхнені. Коли я йду по вулиці, незнайомі мені канадці вітаються і посміхаються до мене. Я наче повернувся у сільське дитинство, бо у нашому селі усі віталися одне з одним. Перед тим, як перейти до наступних порад, прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайки і написати коментарі. Звичайно, якщо на те є ваша воля.
Урок дев'ятий. Канадці – взірцеві патріоти. Вони прикрашають вулиці та будинки прапорами Канади і з повагою ставляться до традиційних свят. Вони поважатимуть і вас, якщо біля вашого житла майорітиме жовто-блакитний прапор, символ того, що тут живуть українці. А ще краще, якщо наш прапор буде поруч з канадським. Тому раджу взяти з собою до Канади українську символіку, декілька недорогих українських сувенірів. Вони вам пригодяться. І дуже така важлива річ. Українці, які приїжджають до Канади, часто занадто розраховують на допомогу української діаспори. Так, вони багато роблять для нас, але врахуйте наступне. У цих людей не ростуть гроші на деревах. Вони не живуть лише заради вивезення всіх українців до Канади. Їхня участь та допомога добровільні, найчастіше волонтерські. У них теж є свої обов'язки на роботі, в родині, приватні справи. Тому покладайтеся самі на себе, розраховуйте на власні сили, на власну підприємливість, на власну здатність виживати. А якщо знадобиться допомога від українських канадців, вона обов'язково буде. А наостанок урок десятий, вірніше домашнє завдання. Якщо ви станете на ноги в Канаді, обживетеся і почнете добре заробляти, не забувайте про своїх рідних і співвітчизників в Україні. Донатьте, відправляйте їм посилки з необхідними речами та продуктами, помагайте чим зможете, підтримуйте постійний зв'язок. Тримаймося, бо ми українці. Ось такі мої поради з життя. Вони, на перший погляд, можуть здатися не надто важливими, але потім ви зрозумієте, що у Канаді їх варто дотримуватися. Це як у школі. Хочу вивчу домашнє завдання, а можу і не вивчити. Але оцінку вам поставлю не я, а саме життя. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!